Так, Юр, ще раз тобі дуже велике дякую за 12 коробочок. Зараз ми це все діло відкриваємо з вами. Давайте почнемо з зелених. Там сьогодні з зелених нічого не падає. Прям з них і почнемо. Оп. А бачите, а я кажу, нічого не падає. Танчик упав. Правда, другого левела, ну впав же. 100 тисяч 250 понеслась следующая. 1250 голдішечки. Ну це поприятней, поприятней. Давайте прям синенький і підемо. 3 дня 250. Сейчас оця буде синя. Спорим, свічення бо синя. Ні. <laughs> Ошибся. Трошечки не попав. 750. Поїхали. Синій. Синій, синій. Мені ще тільки стиль на базіка не упав. Стрицуха, я вам кажу, танк упав. Стрицуха, к бабки не ходи. Тільки не стрицуха, пожалуйста. БЗТ? Не кокодріло, но БЗТ приїхав. Ну не стрицуха, уже хорошо, уже хорошо. Уже хорошо. Ух, Юр, дякую, дякую. Фартові коробки, красні напослідок оставив, мені з красних падало. Дякую, дякую, дякую. О, сніговичок упав. Дякую, дякую. Да це тобі, Юр, дякую за підгон. Так, рідкісний фару. Мені, коротше, фару від мопеда дали. Куди її б тільки на БЗТ повісить фару від мопеда. Ну, щоб була. Ні, стрици, вона хороша. Я не кажу, я не хочу сказати, що стрициха погана. Ну, вона однозначно лучше ДБТ, це 100%. Це просто по сравненню з ДБТ, то стрициха це імба. Давай за цих трьох ще кокодріло і розходимося, як в морі кораблі. Хуже ДБТ, от, ну реально, в цих коробках нема нічого. ДБТ це лютий кал, просто лютейший.
О, ёлка якраз. 3 дня према 250. Не. Ну, БЗТ, з 12 БЗТ. Це вже круто. 500 тисяч 250 і ще якусь фігню дали. Таверна. Зараз ми їй таверну цю якраз і поставимо. І того. 18 штук. 101 коробка, 18 штук. БЗТ, ДБТ, Яга, проект Луїс. Ну, коротше, стрицихи немає і кокодріло немає. 5800, 80 днів према, 41 700, 8 обвесов і 6 3. І стиля немає на базіка 75. Це ще єдиний стиль, який я не вибив.